Вітаю вас! І сьогодні ми знову з вами говоримо про одну із кращих моделей бізнесу у світі. Представлюсь, мене звати Юлія Сердюк і я лідер компанії LiveGood. Сьогодні ми поговоримо про ту бізнес-модель, яка подобається звичайним простим людям, які розуміють сучасні трендові напрямки і обирають клуб LiveGood. Так, це клуб. Це не якась там інвестиційна компанія, це не матричний проєкт, це не мережева компанія у сучасному такому класичному вигляді. Це клуб. Клуб, який підійде кожному і який подобається більшості людей. Хочу сказати про те, що зараз в клубі почалася друга хвиля, і кожної хвилини членами клубу LiveGood стають від двох до трьох людей постійно, кожної хвилини. Це величезні цифри, і дуже швидко ми набираємо таких обертів. Почнемо знайомство із клубом LiveGood ми, звичайно ж, із фактів та цифр. За короткий час свого існування, а компанії LiveGood всього шістнадцять місяців, так от за цей короткий час компанія LiveGood дуже круто себе зарекомендувала. У нас є певні досягнення на міжнародному ринку. Є таке авторитетне видання Business for Home для компаній прямих продажів з усього світу. Там зареєстровано більше вісімсот компаній, і якщо компанія тут зареєстрована, то це говорить про те, що компанія легальна, офіційна і прийшла працювати надовго. На Business for Home проводяться постійні голосування, рейтинги по тим чи іншим параметрам. І якщо ваша компанія зареєстрована на Business for Home, це добре, але якщо вона іще й посідає якісь місця у цих різних голосуваннях, то це взагалі дуже круто. Так от, LiveGood має досить непогані показники. Я не буду зупинятися на цих показниках, але ви бачите, що компанія займає перші місця у різних різних номінаціях. Ці всі факти можна самому перевірити на бізнес фор хомі, зайти і подивитися. Що ж такого запропонувала наша компанія, чого немає в жодній іншій компанії світу? Це сучасна бізнес-модель, яка перевірена роками, але трішечки вдосконалена. Компанія LiveGood зрозуміла тренди сучасності, ті напрямки, які подобаються людям, і змогла їх об'єднати. Це клубна система, це маркетплейс і партнерська програма. На сьогодні це тренд. І вже дуже багато різних компаній переходять саме на таку бізнес-модель. На цьому слайді представлені компанії із клубною системою. Що таке клуб, ми, ми знаємо. Клуб – це об'єднання людей навколо якихось певних інтересів, вигод або послуг. Усі ми є членами різних клубів. І ми тут бачимо, що дуже багато компаній використовують саме клубну модель. Ми є членами мобільних клубів мобільних операторів. Да, ми користуємося різними інтернет-провайдерами. Навіть на рівні держави це комунальні послуги. Так от, щоб отримувати певні послуги, ми купуємо або стартовий пакет, да, або оплачуємо, оплачуємо своє членство, сплачуємо щомісяця абонплату е, самостійно, без різних нагадувань, да, добровільно сплачуємо тільки для того, щоб користуватися тими чи іншими послугами. Зверніть увагу, що ми це робимо постійно, самостійно, але ніколи на цьому не заробляємо. Ми бачимо, що клубна система перевірена роками і дійсно вона для когось є прибутковою. Є ще маркетплейси, їх дуже багато, вони дуже швидко розвиваються, тому що усі люди, усі ми є споживачами, усі ми любимо купувати, особливо коли це вигідно і дешево. Модель, коли об'єднання, ось, об'єднана ось ця клубна система із маркетплейсом, показала дуже прекрасні результати. Дуже велика кількість людей оцінила цю модель бізнесу. Для прикладу приведу тільки два таких всесвітньо відомі маркетплейси. Це Amazon, він працює більше тридцяти років і має двісті мільйонів чоловік підписників, да, і Костко за сорок років у нього сто двадцять п'ять мільйонів членів. Вони працюють за клубною системою. Щоб отримати знижки та вигоди, люди платять членські внески раз на місяць або раз на рік. Людині вигідно оплачувати членство та користуватися вигодами, економлячи при цьому гроші. Ви розумієте, що на сьогодні така модель бізнесу – це тренд сучасності. LiveGood – це теж маркетплейс, але тільки на початку свого розвитку. Йому всього шістнадцять місяців, але він вже має більше мільйону людей, своїх членів. Тут на нашому маркетплейсі теж представлений продукт, який можна купити дуже і дуже вигідно, лише будучи учасником нашого клубу. У нас є клубна система, і всі мають можливість користуватися продуктом, але тільки за бажанням. Ми не мережева компанія, у нас немає зобов'язань. Можна взагалі ніколи нічого не купувати і не продавати. LiveGood – це маркетплейс із продуктом преміум класу, але тільки ви вирішуєте, купувати вам його чи ні, продавати чи ні. З чого ж почав LiveGood? На сьогоднішній день це такий трендовий напрямок індустрія wellness, тобто краса та здоров'я. Але це тільки початок. За цей час ми вже почали розвивати інші напрямки. І з часом, найближчим часом з'являться і різні вітамінні комплекси, і для дітей, засоби по догляду за оселею. Далі іще більше буде, це і брендовий одяг, це і е, гаджети, це і фільтри для води, різна побутова техніка і тому подібне. І все, що ми звикли купувати у звичайному магазині, ми зможемо придбати саме тут. Ну, я, наприклад, дуже чекаю, коли тут з'являться послуги, такі послуги, як туризм та перельоти. Це для мене дуже важливо, і я саме це чекаю. Зараз уже В компанії працюють над тим, щоб з'явилися навчальні платформи і багато-багато чого іншого. І все це можна буде купувати та користуватися тільки за власним бажанням. Але LiveGood поважає своїх учасників клубу і дає таку неймовірну вигоду щодо цієї продукції. Вона найвищої якості, преміум класу, але за найнижчою ціною. Тому що у нас немає мережевої націнки, бо LiveGood – це не мережева компанія. Компанія дає можливість користуватися усіма продуктами та послугами, які є на сьогодні, які будуть в подальшому, не переплачуючи та не витрачаючи багато грошей. Але на відміну від інших інтернет-магазинів, маркетплейсів, таких як, наприклад, там AliExpress, Озон, Розетка, Пром та багато-багато інших, LiveGood запропонував те, що не пропонував жоден маркетплейс. Він запропонував партнерську програму. За що ж платить LiveGood? За те, що ми розповідаємо про клуб LiveGood, про його продукцію, за те, що ми рекомендуємо його. За нашими рекомендаціями з'являються нові учасники, і ось саме за це LiveGood і платить, і дуже щедро платить. Людям подобається бути споживачами, людям подобається купувати з вигодою, і LiveGood дає таку можливість. LiveGood дає не знижки, а вигоду до сімдесяти п'яти процентів. Так, далі. І знову про факт. Компанія зареєстрована у дві тисячі двадцять першому році, штат Флорида, США. Існувала, існувала вона спочатку як компанія прямих продажів. Був продукт, були клієнти, які користувалися цим продуктом. Але тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року компанія запропонувала своїм клієнтам клубну систему та партнерську програму. Тобто до продукту додали можливість заробляти. І після цього пішов такий шалений ріст розширення клієнтської бази. За рік мільйон партнерів по всьому світу. І сьогодні більше мільйону партнерів.
Для мене дуже важливо, що реєстрація компанії саме в Америці, тому що це не офшорні зони, це не якісь острови, де можна приховати свої податки. Тобто все чесно і легально. Сполучені Штати – це та країна, де законодавча база знаходиться на найвищому рівні. І тут не може бути зареєстровано якоїсь піраміди із фінансовими махінаціями. Усі документи, річні звіти, реєстрацію можна перевірити на сайті. І ще важливий факт. Уся продукція повністю сертифікована. Вона проходить дуже ретельну подвійну сертифікацію, оскільки мається сертифікація не тільки на кінцевий продукт, а й на сировину, з якої він виготовляється. На кожен продукт є свої сертифікати, їх можна побачити у своєму власному кабінеті особистому. Під відео є посилання, ви можете безкоштовно зареєструватися, зазначивши тільки ім'я, прізвище та електронну адресу, потрапити в свій тимчасовий кабінет, подивитися продукцію, усі сертифікати, порівняти ціни, прочитати відгуки партнерів та клієнтів, ну, тобто зробити такий безкоштовний тур по кабінету, в усьому цьому впевнитися, розібратися і, звичайно ж, прийняти рішення рухатися далі саме із нашою компанією, тому що іншого рішення я, чесно кажучи, не бачу. Тому що це найкраща компанія, яка є у світі. Хто ж засновники, хто ж створив таку дійсно унікальну систему? Бен Глінський та Наудер Хазан – це люди із величезним досвідом, більше ніж двадцятип'ятирічним стажем в індустрії ем ел ем. Вони починали як звичайні дистриб'ютори мережевих компаній. Кожен із них мав відомі на світовому ринку свої компанії, заробив свої мільйони. Вони досягли <clears throat> неймовірних висот, але з часом розчарувалися та відійшли від бізнесу. Довгих чотири роки вони думали, як же зробити так, щоб прості люди, які створювали товарообіг компаній, теж могли заробляти. Разом вони прийшли до ідеї об'єднання ось таких сучасних напрямків, напрямків і е, до ідеї створення такої компанії, яка б підійшла абсолютно кожному, яка б дала можливість кожній людині заробити гроші. Так з'явився клуб LiveGood.
Райнер та Ліза Гудкін – це співзасновники, сімейна пара, яка заклала фундамент у цього проєкту. Саме завдяки їхній рецептурі створюється продукція компанії. Вони її рекламують, вони її рекомендують, вчать, як правильно її використовувати. Усі ці люди публічні та відкриті. Вони чотири рази на тиждень проводять різні зустрічі та тренінги, звітують та розповідають про успіхи і плани компанії. Посилання на ці онлайн-зустрічі приходять кожному партнерові на електронну пошту, і кожен із нас може приєднатися, подивитися, послухати, а також задати свої питання і отримати на них відповіді. Ось такі унікальні люди створили таку прекрасну компанію. Прийшла нова компанія і принесла нові правила. Жодних зобов'язань, тому що ми не мережева компанія. Не потрібно купувати продукт і можна заробляти вже з перших днів, а то і перших хвилин. Якщо ви мережевик зі стажем, у вас є досвід побудови команди, то ви дуже швидко і практично з перших хвилин своєї роботи у клубі можете досягти свій перший результат і дуже швидко досягнете висот. Але якщо ви недосвідчена людина, якщо у вас немає досвіду, ви не вмієте запрошувати, ви не вмієте будувати свою команду, то це також не страшно, ви також будете заробляти, але трішечки пізніше. Це компанія, в яку мені не соромно запрошувати. І якщо з якихось причин людина не зможе або не захоче будувати команду, то з часом вона буде мати свій дохід, який дуже швидко перекриє ті витрати, які ви потратите на членські внески. В LiveGood можуть і будуть заробляти усі. Тут величезне значення має фактор часу. Якщо навіть людина не вміє запрошувати, важливо прийти, зареєструватися і просто бути, вчитися, і успіх обов'язково прийде. Я можу сказати на прикладі, на прикладі своєї команди, своєї структури, що ті перші ем, партнери, які зареєструвалися в моїй команді, вони вже мають свій пасивний дохід. Да, це ще невеликі гроші, але вони вже його мають. Не запросивши жодного учасника, жодного партнера, вони мають свої вже команди. І це круто. Такої компанії, такої можливості немає в світі. Це перша така компанія, перша така е, компанія, яка дає можливість заробляти кожному. Що ж треба зробити, щоб стати учасником нашого клубу? Ну, по-перше, зареєструватися, як і в будь-якому іншому клубі. Реєстрація у нас однакова для всіх, це сорок доларів один раз на все життя. І абонплата в розмірі десять доларів кожного місяця. Ви обираєте для себе самі, чи платите п'ятдесят доларів на вході і кожного місяця вносите абонплату, чи сплачуєте зразу за рік сто сорок доларів, економлячи при цьому двадцять доларів. А ми знаємо, що зекономлені гроші – це вже зароблені гроші. Краще, звичайно, заплатити за рік, щоб не пропустити дату абонплати, але, звичайно, вибір за вами. Я, наприклад, так як і більшість партнерів нашого клубу, спочатку зайшла на п'ятдесят доларів, а вже потім оплатила річне членство із тих коштів, які заробила. І в результаті, що ж ви маєте? Це клубну підписку, яка дає вам завжди доступ до найнижчих цін на всю продукцію, яка є сьогодні і яка буде в подальшому. Це не знижки, це не акції, це не якісь там розпродажі. А просто ми пам'ятаємо, що у нас не мережева компанія і немає мережевої націнки. І ще ви купуєте тільки за бажанням. І за десять доларів на місяць ви отримуєте бізнес в телефоні. Ви можете працювати з будь-якої точки світу, маючи лише телефон та доступ до інтернету. І ви отримуєте пасивний дохід. Що це значить? А те, що кожна людина, яка прийшла в LiveGood, незалежно від того, прийшла вона на продукт, чи прийшла вона на бізнес, чи просто прийшла тому, що всі йдуть, і тому, що тут потрібно зараз бути, кожна людина з часом буде отримувати отой пасивний дохід. Моя рекомендація, звичайно, бути активним, розширяти клієнтську базу, оскільки ви будете заробляти дуже і дуже великі гроші. Але якщо у вас з ряду причин щось не вийде, це не біда. І потрібно тільки дати собі час очікувати, сплачувати членські внески, і однозначно у вас буде непоганий щомісячний дохід.
І з цього моменту у вас відкривається сім видів доходу. Це швидкий старт, це глобус, глобальний, вибачте, бонус, це матчинг бонус, бонус від роздрібних продаж, бонус впливових осіб, діамантовий пул і бонус за залучення клієнтів. Більш докладно ми з вами поговоримо про види доходу на наступній нашій зустрічі, а зараз давайте підведемо такий невеличкий підсумок. Чому ж дуже багато людей у нас іде саме в клуб LiveGood? Тому що у нас лояльний вхід, доступний кожному, це п'ятдесят доларів. У нас кожна людина за особисто запрошеного реферала отримує кешбек п'ятдесят відсотків, тобто двадцять п'ять доларів. Кожна людина від особисто запрошених своїх партнерів, від їхнього доходу має п'ятдесят відсотків постійно. Це дуже круто. І у нас дійсно дуже щедрі виплати в структуру. І тому ви точно будете заробляти пасивно, тому можете не хвилюватися, якщо у вас одразу щось не вийде. Дайте собі час почекати. І в нас немає обов'язкових закупок. Це взагалі дуже і дуже круто і подобається всім. Звичайно, на сьогоднішній день питання бути в LiveGood чи ні вже не стоїть. І е, потрібно тільки вибрати собі команду. Команду, команда, яка б допомогла вам отримати ваш дохід. Тому я запрошую вас у свою команду, і ми разом з вами будемо йти до найвищого статусу, до статусу бриліант, діамант. І тому я дуже-дуже рада вас буду бачити в своїй команді. Я дуже хочу, щоб кожен мій співвітчизник, кожен українець зміг заробляти гроші, щоб він був щасливий і фінансово незалежний. Я вам бажаю миру, тихого дня, на все добре і до зустрічі, до праці у нашій команді.